Всім моє шанування і хороших книжок для читання. З вами знову я, Ольга, і ви знову знаходитеся на моєму все ще невеличкому, але досить затишному книжковому каналі під назвою BookOlika. Як і інші блогери, я запрошую вас підписатися на мій канал. Повірте, я розказую про ті книжки, які не часто зустрінеш у інших блогерів. Якщо вам сподобається моє відео, ставте лайки, підтримуйте мене таким чином, адже підтримка завжди надихає блогера на нові відео і на нові розповіді. Про що ж ми сьогодні будемо з вами говорити? Я хочу поділитися з вами враженнями від щойно прочитаного детективу під назвою «Рейк'явік». Це новинка від видавництва «Лабораторія». У цієї книги новинка дійсно, тому що вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році. У цієї книжки аж цілих два автори. Це Рагнар Йонассон і Катрін Якобсдоттір. Це ісландські автори. Рейк'явік, як ви знаєте, звичайно, це столиця Ісландії. І автори, а також видавництво обіцяли нам нордичний детектив. Щось холодне, замріяне, засніжене, чисто логічне і дуже цікаве. Але не так сталося, як гадалося. Щоб не мучити вас довгими сумнівами, чи сподобалася мені ця книжка чи ні, одразу скажу, ні, не сподобалося. І цьому є декілька причин, про які я вам і розкажу. Чому мені не сподобався цей детектив? Зараз я коротко озвучу пункти, а потім більш детально і розлого пройдуся по кожному з цих пунктів. Перше. Мені не сподобався переклад. Друге. Мені е, не сподобалася назва, яка для мене е, не є прив'язаною до сюжету книги.
Третє. Мені не сподобалися недолугі згадки про Агату Крісті та її творчість у даній книжці. І четверте, я не повірила у сюжет, у можливість непрофесійного розслідування, яке закінчилося розгадкою оцього резонансного випадку зникнення. Ну, а тепер пройдемося більш детально по кожному з цих пунктів. Але перед цим я озвучу трошки про сюжет цієї книжки. Це розслідування зникнення дівчини Лаури у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на невеличкому острові Відей. Цей острів знаходиться біля Рейк'явіка. Дівчина найнялася на літо допомагати по господарству сім'ї, яка складається з чоловіка і дружини. І вона безслідно зникає. Вона не позвонила батькам, вона не приїхала до батьків, вона просто зникла. І оця подружня пара, і гадки немає, що трапилося з цією дівчиною, і де саме вона зникла. І над розгадкою цієї загадки б'ються два головних герої – брат і сестра. Валь – це журналіст, і його сестра Сунна, яка є філологом, студенткою, яка навчається на факультеті порівняльної філології. Зникнення цієї дівчини а, залишилося без відповіді, що ж сталося з нею. І ця справа дуже хвилює а, Ісландію. І коли я читала цю книжку, у мене в голові чомусь виникло а, такий мем «Хто вбив Лору Палмер?». Це питання, яке задають собі герої американського серіалу Твін Пікс. Американці задають питання, хто вбив Лору Палмер, а ісландці у відповідь їм задають питання, куди зникла Лаура. І для мене є тут певні перегуки. Але, на жаль, ісландці підкачали, і це не є повноцінна відповідь серіалу Твін Пікс.
Ну, а тепер будемо по пунктам розбирати, чому ж мені не сподобався цей детектив. Перше – це переклад. Хочу вам сказати, що це переклад не з ісландської, а це переклад з англійської. Тобто, таким чином ми маємо два проміжних моменти. Оригінальний твір написаний ісландською, який був перекладений англійською, і переклад з англійською був здійснений перекладачем на українську мову. І ось сидиш і думаєш, а наскільки ось цей твір, який ми маємо українською мовою, наближений до оригіналу через ось такі проміжні переклади. Важко сказати. Оця сухість і безбарвність викладу, є це вада перекладача, чи це дійсно є вада авторів? До речі, у цієї книжки два автори, чоловік і жінка. Рагнар Йонассон – це відомий в Ісландії автор детективів. Я не знаю, я не читала жодного ісландського детективу, крім ось цього під назвою «Рейк'явік». І друга авторка – це Катрін Якобсдоттір. Вона була міністеркою освіти, а з дві тисячі сімнадцятого року вона є прем'єр-міністром Ісландії. Це ми дізнаємося з інформації, яка у нас присутня на задньому форзаці. Як я вже вам сказала, для мене у перекладі є деякі вади. Що я маю на увазі? Як на мою думку, перекладач дещо зловживає словами, які не є поширеними в сучасній українській мові. І ці слова для нас, для звичайного читача, вони є незнайомими, вони ріжуть слух. А тоді, коли ти починаєш цікавитися, а що ж означає це слово, виявляється, що воно не зовсім правильно вживано у контексті розповіді. Герої знаходяться в церкві, і пастор читає проповідь. І от як описує це перекладач. Так і з нашим містом шамрав пастор. Воно збудоване на скелі і, певно, вистоїть проти будь-якої бурі. Для мене слово «шамрав» дуже різануло слух і виявилося, ну, абсолютно незнайомим. Я подивилася в словнику, що значить це слово. Це слово означає шарудіти, шелестіти. І якщо ми використаємо дані синоніми для того, що робить пастор, воно прозвучить якось дуже дивно, що пастор шелестів або пастор шарудів. Мені здається, це не зовсім правильне слово, яке не вкладається у контекст оповіді.
Другий приклад, який е, теж ілюструє вам е, мою думку про вади перекладача. Він торував свій шлях крізь море людності. Люди були скрізь, хоча тепер уже переважно розтікалися від центру, прямуючи додому. Я подивилася в словнику, що означає слово «людність». Так от, слово «людність» є синонімом слова «людство» і «населення». І мені здається, що у даному контексті це, ну, не зовсім підходяще слово, і е, воно ближче до якогось формату нонфікшену. І ще один приклад недолугого перекладу, як на мене, такий. Сунна, це сестра головного героя, відчула жмуток у животі. Знову ж таки, що ж таке жмуток? Жмуток – це е, те ж саме, що і жмут. Що-небудь у вигляді зв'язки, що виходить, поширюється у значній кількості з одного місця. Не знаю, напевно, треба питати перекладача, що саме він мав на увазі, вживаючи саме це слово у контексті даного речення. Ну і останній приклад, щоб не нагружати вас своєю колупучістю, ось такий. Хоч Валь, Валь – це головний герой, народився і зростав не у Рейк'явіку, він почувався тут як вдома, насолоджуючись розмаєм, що його пропонувала столиця. Знову ж таки, різануло слово «розмай» у е, зазначеному реченні. Звернувшись до словників, я вияснила, що розмай е, – це що-небудь буйно розквітле, зелень, або ще є е, таке значення, як приворотно чарівне зілля. Ну, ви самі можете зрозуміти, що е, це слово, знову ж таки, не зовсім е, підходить. І ось ці е, невірно, неточно е, обрані перекладачем слова, вони дуже різали слух, коли я читала книгу. І змушували спинятися, змушували ще раз перечитувати це речення, в якому перекладач їх вмістив. І це ускладнювало сприйняття і так складного цієї книжки, як на мене. Що мені ще не подобається? Мені не сподобалася назва. Як на мене, вона нічого не говорить читачу про те, про що, власне, ця книжка. Як видно з післямови, автори вирішили написати цю книжку і події перенести у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Це роки їхнього дитинства. Це щасливі, спокійні роки, які вони вирішили таким чином увіковічити. Але, як на мене, Вийшло, що в книжці дві паралельні оповіді. Одна оповідь – це, власне, розслідування зниклої дівчини, а друга оповідь – це згадки авторів про те, що було у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у Рейк'явіку. І ці потоки, вони не пов'язані між собою, вони не злилися для мене в таке повноцінне, повноводне, цікаве і інтригуюче розслідування. Тобто детектив не став для мене цілісним. Що ще не сподобалося? У книгі, як я вже сказала, два автори. І ви знаєте, я відчула це. Книжка складається з двох частин, які відділені між собою. Ось частина перша, ось такими чорними сторінками. І частина друга. І коли я читала першу частину, мені хотілося дуже кинути цю книжку і не дочитувати її. Чому я вирішила її дочитати? Я вирішила дати книзі шанс. Адже все-таки один з авторів – це відомий детективіст в Ісландії. І я не помилилася. Перша і друга частина дуже відрізняються між собою у манері подачі матеріалу. Перша частина суха, дуже багато канцеляризмів. Оповідь ведеться дуже сухо, одноманітно, і мені здавалося, що це взагалі як от стерильна, безбарвна оповідь. Друга частина більш жвава, персонажі виписані набагато краще, яскравіше, і, власне, саме друга частина, як на мене, і спасає книгу. Стосовно ісландських авторів, як виявилося, у більшості ісландців немає прізвищ. І те, що ми сприймаємо за прізвище, це їхнє по батькові. Тобто, якщо б ми перекладали українською мовою, то ми б мали сказати, що це Рагнар Йонасович і Катрін Якобсівна. Ось такі вони дивні ісландці. Ну, не прийнято в них мати прізвище. Що мені не сподобалося і різануло мене як читача і прихильника творчості Агати Крісті, це згадка авторів про Крісті і певні алюзії на її твори. Я прочитала досить багато романів Агати Крісті, я прочитала її автобіографію, і тому, сподіваюся, маю певне право на ось таку критику. Агата Крісті згадується тут декілька разів в творі. Перше – це епіграф.
Да, це нордичний детектив, присвячений Агаті Крісті. А епіграф такий. Цю книгу присвячено Агаті Крісті, яка надихнула нас на любов до детективів. І я думаю, що бідна Агата Крісті на тому світі, якій дуже-дуже незручно, що надихнула вона цих авторів на такий недолугий детектив. Значить, друге, де згадується Агата Крісті, один з героїв зазначає, що е, спілкувався з е, відомим письменником, який е, переклав твір Агати Крісті для читання по радіо. Але послухайте це. Це ще один переклад Агати Крісті. Здається, я казав вам, що багато років тому переклав її оповідання для радіо. Воно називалося «Таємничий випадок у Стайлсі». Там дуже заплутаний сюжет. Ну, я не знаю, просто це, це бомбить мене. Тому що, по-перше, «Таємничий випадок у Стайлсі» – це ніяке не оповідання. Це дебютний роман Агати Крісті, який був написаний у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, а вийшов у тисяча дев'ятсот двадцятому році. І, і перекладач, і редактор, і саме головне, автори повинні знати, що це не оповідання. І я вам хочу сказати, що «Таємничий випадок із Стайлз» є одним з моїх улюблених романів. Тому це мене дуже різонуло. І це свідчить про те, що хтось, або автори, або перекладач, або редактори не знають творчості Агати Крісті, яка нібито надихнула авторів на створення цього детективу. І ще одне місце, де є згадка про творчість Агати Крісті, це думки поліцейського, який розслідував зникнення дівчини, які звучать так. Наскільки Крістіан знав, вони троє були єдиними людьми на острові, а тоді раптом їх залишилося двоє. Це нагадало йому детектив Агати Крісті, який він якось прочитав. Знову ж таки, хочу засвідчити, що це сама от, е, зміст, зав'язка, сюжет ані трохи не схоже на твір Агати Крісті. Тут мається на увазі твір відомий Агати Крісті під назвою «Десять негринят». В інших країнах з питання політкоректності він видавався під назвою «І нікого не залишилося». Сюжет відомий, декілька людей приїжджають на острів, кожен з них вчинив злочин, за який не був покараний. І цей острів, так сталося, що буде їхнім островом смерті. Одне за одним ці люди вмирають. Це приклад герметичного детективу.
А в даному випадку Рейк'явік не є герметичним детективом. Абсолютно. Тому я вважаю такі паралелі недоречні, як для авторів, які надихнулися творчістю Агати Крісті. Отже, перша частина – це розслідування, яке проводить журналіст Валь через тридцять років після зникнення цієї дівчини у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тут роки важливі. Чому? Е, тому що вісімдесят шостий рік – це пам'ятний рік для авторів книги. І вони вирішили згадати щасливий, спокійний і безтурботний тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, що діялося тоді в Рейк'явіку. Це рік їхнього дитинства. Але, як на мене, це виявилося не зовсім зв'язно зроблено, і книжка розділилася для мене на дві частини. Перша частина – це, власне, розслідування, яке було проведено безрезультатно у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли зникла ця дівчина, і через тридцять років розслідування дало певний результат. І друга, якби, частина цієї історії – це, власне, спогади про Рейк'явік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, що там відбувалося, які події, це створення приватної телекомпанії, це створення нової радіостанції, по якій будуть транслювати сучасну музику. Це е, історична зустріч Рональда Рейгана і Горбачова, це святкування двохсотріччя створення Рейк'явіка. Тобто, власне, ось такі історичні події були в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, але вони йдуть паралельно з розслідуванням. І для мене історія не стала цілісною. Оці дві частини оповіді, вони не злилися в одне, і тому не вийшло такого повноцінного, живого, яскравого і динамічного детективу. Журналіст Валь проводить розслідування в першій частині книги, в другій частині книги доводить до кінця розслідування його сестра Суна. Загальне враження у мене від цього детективу стерильний і безбарвний. Зав'язка начебто цікава, я не відгадала вбивцю, але мені було просто навіть не нудно, а стерильно читати. Текст був сухим, безбарвним. Сам сюжет так само не радував якимось сюжетними ходами. Персонажі були всі схожі одне на одного, вони не мали якоїсь такої, ну, літературної харизми чи що.
І я не повірила, що простий журналіст та його сестра, які не є професійними поліцейськими, змогли розкрити цю справу професійно, хоча автори стверджують, що, звичайно, їм допомогли певні обставини, їм допомогли певні люди. Але, чесно кажучи, я не повірила у таку майстерність у розкриття злочину, який був, ну, резонансним і е, національним, і турбував всю Ісландію. Я не повірила ні цьому розслідуванню, ні цим персонажам, ні цим авторам. Наприкінці хочу сказати, що погані враження, які я отримала від читання цієї книжки, це мої суб'єктивні враження. Я, звичайно, не претендую на абсолютну істину. Деяким книжка може сподобатися. Мені вона абсолютно не зайшла. Ще раз я стверджуюся на думці, що не можна вірити всім тим титулам, всіляким нагородам, які має певна книжка. От цей детектив виявляється один з найкращих детективів дві тисячі двадцять третього року за версією New York Times, вибір редакції Amazon у категорії «Найкращий детектив, трилер і хорор» і вибір редакції та колективу New York Times Book Review. Ну, тому ще раз підкреслюю, що це моя суб'єктивна думка. Ви можете мати зовсім інші враження, можливо, книжка вам сподобається, але для мене ця книжка плавно переходить у номінацію «Найгірші прочитані книги дві тисячі двадцять четвертого року». Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Як завжди, я вам скажу те, що кажу в кінці кожного свого відео. Вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу. Ми переможемо, тому що ми не можемо не перемогти.